Привіт, малята! Це маленька лисичка Хитринка. Вона дуже любить дізнаватися про світ навколо. І сьогодні разом з хитринкою ми будемо дізнаватися, що для нас корисно а що може бути шкідливим. Ходімо! Лисичка вже у фруктовому садку і прийшла вона за корисними вітамінами. Це дуже важливо для здоров'я. Але пам'ятайте, Хоч фрукти і корисні, їсти їх не митими. шкідливо спочатку помити, потім смакувати. Скільки ж тут смачних фруктів, але які самі знайшла хитруля, Подивіться на тіні та вгадайте, що лежить у кошику фіолетова, красива, запашна, солодка, слива соковита. Червоненьке, глибоке, солоденьке, яблуко. Зверху ніжний бархатистий, весь червоно золотистий. Персик. Хитруля повернулася додому радісно, але ой, яка голодна! Що ж мені смачного з'їсти? думає лисичка. Малята допоможуть хитрулі обрати корисні та нешкідливі ласощі. Після смачного обіду хитруля з радістю побігла гратися з друзями. Ой, дивиться, вигукнула лисичка. З чим це ви граєтесь?» Малята придивиться уважно, чи всі предмети безпечні для гри, що може бути шкідливим для маленьких друзів. Ось і добігла кінця наша цікава подорож з лисичкою хитринкою. Ми дізналися, як важливо обирати корисні речі та уникати шкідливих. Загадайте, що допомагає нам бути здоровими та щасливими. А що може нам зашкодити? Будьте завжди уважними та піклуйтесь про себе. І до нових зустрічей!